Мир вам всім. Продовжуємо ми котельню, яку робили вже раніше, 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 ще в минулому році, і не доробили. Зняли нас з цього об'єкта люди під тиском терміновим замовленням. І тут знову людина дзвонить, холодно, треба опалювати. І ніяк не мог-, не можемо вирватися, не знаємо, куди перший їхати. Той дзвонить до мене, давайте перший, той каже, до мене перший. Сьогодні там вже мали їхати, знов метал мають привезти з металобази, нема кому вивантажувати, ну попросили людей, може вивантажити. Це вже є десь, не пам'ятаю, коли ми там знімали. Село Кортеліси, поблизу біля музею. Все гарненько, я дивлюся, так розмістилося, тут дуже тісно, дуже тісно, але я зайшов, мені от, знаєте, коли вже вдома був, до речі, заварилося по місцю, тоді ввечері доварили, і так і поїхали. Знизу ще недоварений цей йшов, пам'ятаю. Ще пам'ятаю, що він недоварений, а бачите, є недоварений. Але коли на свіжий це приїхав, і мені подобається. Мені подобається, так все розмістилося. Ну, треба ще котловий цей насос, ще тут треба термометр десь варити. А тут десь я думав термометр варити. Вже те, що позабувалося. Ну, по, по сороківці зроблено, по двадцять п'ятці. Тут немає байпаса. Ну, тут немає котлового підмісу. І забір на будиночок немає. Ну і паяти Владові. Головне, що тут вже все продумано, вже тільки робити. Треба терміново запустити, бо мороз на вулиці. На вулиці мінус. Як вам показати, що мороз, бачимо, іній, який по травичці йде. Іній по травичці. На сім показувало морозу, чи що так, місцями до десяти морозу було. Морозець, опалюватися треба. Ну, в принципі, тут особливо показувати не знаю, що, мабуть, і нема що особливо показувати, вже запуск буде. Може, щось, щось буде цікаве знімемо. Якщо все те, що завжди, то немає, не бачу змісту знімати. Там мені писали, ви там, я не пам'ятаю, як писали, там, чи дебіли, чи яке слово там писали, три тони поставили. Тут навіть немає тони, а якби три, то було б ще краще. Тільки, ну, в принципі, на цей котел <laughs> можна було б багато навісити. Котел потужний. Котел потужний. Те, що пише двадцять сім, це таке. Він набагато потужніший, ніж пише. Він плюс-мінус десь тридцять п'ять-сорок кіловат цей котел дає. Для чого вони пишуть двадцять сім, я не знаю. Я не знаю. Недавно ми таки запускали. У нас там останнє відео. Тож, до речі, тут хотіли нашого котла, і там хотіли нашого котла. Немає у нас котлів в наявності. Робиться повільно. Якось так.
На жаль, тут більше не війшло із-за того, що вузенькі двері. А, да, часті двері ми носили. Ні, часті, часті, ці трошки ширші. Вузесенькі двері. Єдине, що нас спасла висота. Тут велика, то війшло, ну, не повна тона. Не пам'ятаю, там чи дев'ятсот п'ятдесят, щось там дев'ятсот з хвостичком. Ну що, працюємо. Досить говорити. Ще Владові з водою, з підсвіточкою, ще тут є роботи. Столик наш у двері не проходить. Ну, ми то заносили туди, але треба там десь через вулицю, далеко-далеко нести. Думаю, то швидко буде, вже не так багато роботи. Тільки поставили. Не знаю, камера ловить, не ловить. Пішов у нас. <laughs> Пішов сніжок. То, до речі, ми там робимо, я показував, поблизу, поблизу оцього меморіалу. Поблизу меморіалу ми працюємо. Я думаю, що вже ми це все бачили. Отут, бачите. Фашисти палили це село. Ще ми це трошки розказували. Музей. Не, немає часу піти в музей нам. Фашисти палили, але палили, старожили, кажуть, руками місцевих, скажімо так, як завжди. Будь-яка влада тримається на місцевих людях. Тільки що історія нас не сильно що вчить. Пішов сніжок у нас. Що цікаве? Цікаве ще отут у нас. Не, не знаходжу я ніяк можливості зняти відео про це. Олеїнова кислота для змазки нарізання різьби вкинули дівчата. А вона, бачите, що на морозі. Як парафін стала, як жир. Ну, з її вже толку зараз немає, ми нею все одно користуватися не будемо, але возимо ще з собою сало. В теплу погоду, коли плюсова температура, досить непогана змазка. Десь ми колись, може, може розказуємо, може я не раз думав, все ніяк не доходять мене руки до цього. Не знаю, якщо не буде сильного снігу, то будемо працювати тут. Трошки-трошки таки виперхає. Трошки виперхає. Щось воно буде. Не пропадемо. Мінус, плюс ще вітерець потягує. Нам не привикати. Ну, снігу більше і більше є. Якось так незвично, щоб у січні місяці та й сніг завійшов. Правда, що він тут розтає, нас трошки починає мочити. По різьборізові бачимо, як ріже файненько, файненько, файненько. Це Парксайд. Хтось сказав, що вони погані. Е, що я помічаю? Не завжди, не кожна труба так само ріжеться, буває така труба, що видирає. І треба добре так, ми закладаємо сало по, в дві цих, два проміжки, щоб воно добре змазувалося. Ну, сало поки що у нас кращої змазки немає. Проблема, що то кіт, то собака нас краде. На попередньому об'єкті кіт вкрав наше сало, не було чим мазати. Ну, ще було запасне, правда.
Думаю, мабуть, <laughs> треба було нас назбирати потрошки грошей і купити було зразу Ремса. Якщо комусь треба, потім я, напевно, окреме відео зроблю. Може, хтось хоче собі зробити котельню там. Ну, вже ми, напевно, з десяток котел, а де десяток, більше десятка зробили. Вона нас влаштовує, але я дивлюсь, для, для такого професійного використання, якщо ми багато користуємося, зразу взяли б Ремса. Якщо хтось хоче там собі зробити котельню, там ще, можливо, десь колись вдасться зекономити за те, що деякі монтажники мені розказують, які ціни беруть вас, то вам вийде, говорити боїтеся, вам вийде дешевше купити <laughs> і потім можна буде ще десь використати. Та я міг би його продати. Міг би його продати. А для такого професійного потрошки назбирали б ми грошей, купили б раз беремося і вистачило б на все життя. Глянемо, що там Влад спів, спів зробити. Ну, братушка вже тільки одну врізочку цю зробити, і братушка буде готова. А братушка така вийшла у нас. Ну, мені подобається, так вона файненько все стало на свої місця, хоч там мусили вставочки робити. По цьому все зрозуміло. По цьому зрозуміло. Влад допаює, бачимо, по опаленню одне крило пішло туди, одне крило пішло туди. Ну, опалення було зроблене, але в ці впаючки вже все. Влад попаяв тут і там. Вже звороточку, бачимо, він сюди вивів. Наша, наша звороточка ще не готова, немає куди впаювати. Немає ще куди впаювати. А що зміючка треба підключити? Не обв'язаний він. Не обв'язаний. І розширений бак буде ось тут у нас стояти за стіною. Більше ми місця не знайшли тут. Ну, чимось, може, його закриють. Американочка, зливний кран. Все таке. Тут ладвори переходу, бо різьба була дюйм з четвертю. Нестандартна. Бачок двісті літровий. Докладаю обстановочку на вулиці ще досить-досить таки видно. Бачимо, ще який деньочок. Приїхали ми сьогодні пізніше, ніж зазвичай, через певні обставини. І вже я зробив останній шов. Тобто це другий день ми робимо. І пізніше, якби я раніше приїхав, це було б годин-дві раніше ми зробили б цей шов. Не вночі. В чому справа, в чому секрет? А дуже просто. Дуже просто. Господар нам не допомагає. Він десь там зайшов, глянув, і десь його немає. Тоді у нас робота йде. Коли господар нам допомагає, то потримати, то покрутити, то ми його обходимо там, знаєте, як, як то запитає, а те, те, знаєте, то ще щось запитає. І зато ми мучимося. Деколи буває, ми більш, я витрачаю енергії на розмови чи на <laughs> допомогу, ніж на роботу. Саме краще, господар прийшов, глянув, хлопці, що там зробили, не зробили, пішов по своїх справах. Два рази на день заглянув, поговорити можна десь під час обіду чи під час вечері. Таке діло, знаєте.
Це нам трошки допомагає. Тут вже, значить, все готове. Зараз цю трубу ми прикрунемо. Воду залили вже тут отак. В котлові бачимо, вже є вода. Більше не лили, бо ця труба ще не готова. Зараз ми цю трубу ставляємо, сюди регулятор, заправляємо систему. Вода набігає швидко, затримок не буде. Вода спаяна, опалення спаяно. Проводочка. Влад доробляє проводочку і буде все. Будемо стартувати. Ну і остання труба вже на місці. Труба є. І наша підпіточка. Відкриваємо сміло. І дивимося, чи нічого на землю не біжить. Хоча ми знову ж насухо не зробили. Бачимо, вода на котлові, це Влад заливав, поки регулятор був не закручений, пішло аж через верх звідси. Хотів трошки зекономити часу, щоб вже налити в бочку. Ну, півбочки вже є води. Півбочки є води. Але тут вода набігає швидко. За водою затримок не буде, затримка буде за проводкою, напевно. Ну, зараз ще з бачка стравимо зайвий воздух. З бачка ще зайвий воздух, там трошки є проводочку і... А, і заповнити треба систему, бачимо, там батареї ще всі вони не розвоздушені. Це нова система. Робили не ми. Робили не ми. Треба дивитися цього. Чи тут нічого не потече, ще ж не факт, що тут все добре. О, батареї, позакриті крани. Ось так. Ну, все буде далі. Ну все, нашу роботу ми вважаємо завершеною. Прибирання сміття, все таке <clears throat> робиться без нас. Ми знову не встигаємо. Не встигаємо. В принципі, якщо брати такі розцінки, як беруть інші монтажники, то ми могли б і тут і сміття прибирати, і пил, і ще їздити там пару днів палити. Що тут у нас зроблено? Все зроблено. Тиск бачимо вже на місці. Все, систему розповітрили, все зробили, дрова заложили. Поробимо зараз запалити знову зверху. Тут ці дрова всі повинні загорітися непогано. Сухенька береза. Сухенька береза, в принципі, що нам ждати? Тобто господар ще не дійшов, а у нас час іде, просто ми не встигаємо. Ще сьогодні мають привезти нам метал. Ще нам мають сьогодні привезти метал з металобази, треба його вивантажити. А завтра вранці на наступний об'єкт. Не знаю, тягнути мене, тягнути мене, що тут стягую. Антон, не дивись, як запалювати.
Запалюємо. Ну, за папір загорілося і бачимо, вже чіпляється за наші березові дрова. Ну, дим начебто, начебто йде в димохід. Закриваємо двері. Двері закриваємо до упора. Таймер наводимо на тридцять до упора. Навели таймер. І нажали кнопочку старт. Все. От вся робота. Тут завжди, завжди має стояти автомат максимальний. Максимальний. Перевірили, коли бачиш, що збивається. Навели, щоб скільки є, тут вісімдесят п'ять більш нема. Завжди максимальну температуру ставимо. Бо якщо поставити не максимальну, не забуваємо, щоб була максимальна.
Ні, ні, то малому, малому треба.
Максимальна температура. Все, плюс скільки там йде, бач, більш не йде. До упора більш не буде.
вісімдесят п'ять.
Оця наповну завели, потім воно дійде, таймер виключиться, хай він виключає, далі працювати на термостатах. Бо без таймера, якщо це наведеш, не буде тут, не запуститься система. Все, пішла, засвітився вентилятор. Тут пішло роздуватися, пішло розгоряння. Чекаємо. Так, доповідаємо, що в нас тут. Пройшло п'ятнадцять хвилин від того моменту, як ми запалили, на цьому тридцять. Ну, все було плюс десять, дуже холодно. Навіть менше, плюс вісім. Плюс вісім і так воно розгоряється зверху. Якби ми знизу запалили, то вже тут би було б досить біля сорока градусів. Що цікаво, бачимо, самотьоком потрошечки все одно воно йде. Потрошечки поки розгін на тридцять п'ять має включитися у нас насос, хоча тут бачимо запізниться, може ми зменшимо навіть, на тридцять три зробимо, бо тридцять п'ять вже реальних є. Але, але при тому всьому, <laughs> при тому всьому, оце коло мале, чуть-чуть, от тепленьке, настояще тепленьке, тобто самотьок сюди, бачимо, піддавлює, і вже тут зараз доходить до двадцяти градусів. Хоча в бочці тут реально, бачите, знизу скільки, оце низ бочки, звороточка, і все одно трошки-трошки, бачимо, підміст все одно дає. Що там на виході тридцять п'ять всього-навсього? Всього-навсього тридцять п'ять. Так що цей підігрів краще, ніж нічого, навіть коли не працює насос. Хоча там нормально, нормально підігрів. Зараз ми зробимо на тридцять три, напевно, зробити його, бо реальних тридцять п'ять вже є, а він ще не включився. Нам не подобається. Коли немає бочки, вам о тридцять п'ять ми зробимо на тридцять три. Хай буде все. Вийдемо звідси. тридцять два, зараз тридцять три має вмикнутися насос, я тут засвітиться лампочка. Сталося чуть-чуть. Коли немає теплоакумулятора, треба більшу температуру ставити, котел буде менше конденсувати. О, засвітилася лампочка. Вмикнувся насос, десь там трошки повітрячко зашелестіло. Ну і зараз почне тут піднімати нормально наш підігрів, бачимо. От тепер то підіймає. Тепер, нас, тепер буде справжній підігрів. Не такий, як тоді був. Так піднімається.
Йде розгін, поки що все, поки що все у нас в нормі. Спостерігаємо. По роботі скрізь, слава Богу, все сухеньке. Проблем ніяких. Проблем ніяких, трошки ми, кажу, спішимо, бо нас привезли метал, нема кому розвантажувати. Господар каже, їдьте, але кажу, хоча б побачте, ну, як, як температуру тримається, тут подивитися, хоча б воно вийшло на робочий режим. Хоча б воно вийшло, я тоді можна було б їхати. Тут сорок. По самій обв'язочці ж у нас є відео, в принципі, я не знаю, що тут розказувати. Класика жанру. Все як завжди. Другого клапана ми там поставили вибухового, щоб вже не варюватися. Один тут є. Е, такий самий я фрізав на два бари. Що на два бари, бо цей виробник, ну, більше не рекомендує. Подача півтора дюйма. Зверху крана ми не ставили. По... Інколи ми так робимо, щоб зекономити. В даному випадку ми взагалі забули кран написати. Знизу десь тут купили якогось китайця. Тут десь по місцю, <clears throat> боже, бо не було італійця. Тому може, може жити ми, <laughs> якщо його там не зачіпати, як вдасться. Півтора дюйма, і зразу бачимо пелюстковий клапан, і була можливість за рахунок того, що висота велика, трошки зробили опуск, і так практика показує, що правильніше робити опуск, якщо дозволяє висота. В даному випадку бачимо оце верх котла, а верх бочки о, туди. Це дуже добре. Це дуже добре, тобто коли пропаде світло, краще самотьок. І зворотня паразитна циркуляція не так буде напрягати. На все краще, якщо вийшли теплоакумулятор. О, температура аж трошки знизилася із-за того, що е- розмішав насос нашу воду.
Замість турбіни. Це надіваєш, прикручуєш градуси, типу коли топиш.
тридцять п'ять тут майже. Майже тридцять п'ять, тут десь тридцять сім.
Ну,
Ну, не швидко воно розгоряється, але таке. Розгоряється. Підміс обварилося в мене один дюйм. Ось сюди, бачимо, пішов один дюйм води.
А у нас в хаті нема турбіни, у нас простий.
Одним дюймом кран, фільтр. Хтось каже, що не треба фільтрів, не ставте, якщо вам не треба. Це вже ваше право. Так, про трьохходовий клапан проти стрілочок. І насос чисточка. Насос, насос чисточки, подача туди. Термоелементик тут зразу після насоса, ну, провода так будуть, там будуть розбиратися, куди що. Навіть пленка з котла <clears throat> знаходився у нас. То ми зливали трошки воду, там намочилося. На вхід в котел, бачимо, стоїть термостатичок в такому місці, що його тако добре видно. Ну і там перейшли ми, американочку тут поставили, а там перейшли із двох дюймів на півтора. Американка з таким розрахунком, щоб можна було тут ключем добратися, там біля стіни її незручно добиратися. По зворотці, думаю, зрозуміло. Із котла так само сюди йде через фільтр, ой, з бочки, через фільтр теж. В цьому клапанові отак проти стрілочок змішується вода. Змішується, о, бачимо, вже п'ятдесят градусів, поки ми з вами говорили.
І для самотьоку є пелюстковий клапан. На подачі вже ми бачили пелюстковий клапан. Подача на будиночок одним дюймом. Крана поставили тут зразу, бо там тільки, ну, нема колектора, тільки одна ця, одна віточка, все в одному зроблене. Пішла сюди, фільтр, трійничок, де змішується вода в трійничкові. Клапанові розподіляється, трійничкові змішується, подача на будиночок через зворотній клапан. Ну і термо, термометр, термоголовочка, там теж термоелемент і термобалончик з капіляром іде до подачі, термоголовочка тут. Кімнатний програматор. Це ми випускали повітря з насосів, то повітря із цих з Маєвська, то зверху випускали, то трошки ми води понакапували, так все, нічого не тече, не переживайте. Е, програматор, сам оцей, оцей комп'ютер, контролер, правильно казати, е, працює через цих два термостати і паралельно, два термостати паралельно, і там проміжне реле стоїть, щоб ми підгріли контакти паралельно, що до них є таймер для запуску. Бачимо, таймер наш <clears throat> доходить до нуля, тим часом вже температура доходить до п'ятдесяти п'яти градусів. Перший холодний запуск, ну, тут п'ятдесят тримає. Ще ми не знаємо, чи термоголовка, чи ще розберемося, чи ще воно просто нема температури. Я думаю, що нема температури. Я думаю, що воно просто нема що піднятися. Тобто, коли зараз таймер, таймер вимкне, о, вже починає, починає відкриватися наша термоголовочка, десь, десь забулькало повітрячко. Забулькало повітрячко, при п'ятдесяти градусах починає відкриватися. Ну, може бути похибка, кажу, цієї термоголовочки, ще побачимо. Але тут п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять і починає відкриватися термоголовочка. Подивимося, яку температуру вона тримає. Може підкоректуємо. Може підкоректуємо. Змійовичок, холодна вода входить сюди. <clears throat> Вибуховий клапан. Гаряча напряму ми зробили тут. Це не житлове приміщення, я думаю, хай там іде собі напряму гаряча вода. Хоча можна було б триходового клапана доставити змішувального. Ну і на будиночок через кімнатний програматор послідовно із отим термостатом. Як воно що працює, є у нас електричні схеми, окреме відео, вже про те не буду забирати свого і вашого часу. Що працює? Працює, але п'ятдесят градусів тримає і все. Знову похибка у цій, у нашій термоголовочці трошки, ну, при, привілей цих клапанів з термоголовочками зовнішніми, що ми можемо собі підрегулювати, не треба нам термопатронів міняти, ніяких е, додаткових <laughs> деталей не треба. Раз собі пкнули, підняли температуру, яку забажаєте. Яку забажаєте, яка у вас буде температурка. Ось так. Ось так. Ну, таймер ще, ще дожу, дожужить останні ці, останні хвилини. І теж на котлові вже доходить до шістдесяти.
Більше не знаю, що сказати. Бачиш, крутнула термоголовочку, пішла температурка собі. Добре, добре. Що там добре, прекрасно, а не добре. Ну, поки котел розігріває сам себе, хоча, хоча вже починає відкривати. Починає відкривати. Там, е, до речі, забір на будиночок зробимо, бачимо окремим цим. Окремим е, виходом. Один над одним. Там всередині коліно є таке. І перша тепла вода буде зразу туди заходити. Туди. А з будиночка, з будиночка буде вертатися сюди трошки під напрямку, бачимо, не на, не на дев'яносто градусів. О, тут не так критично, бо забір іншою трубою. Це коли забір з того самого виходу, там більше підсосування. Тут не буде такого підсосування сильного, має бути все файно. Тим більше тут бочка невелика, приміщення велике, її там надовго не вистачатиме, котел більше буде працювати, коли грітиметься. Менше він буде в режимі простою. Ну і кінець нашої історії. Більше я не можу захопити, бо тут бачимо вже вихід, двері. І хіба так з вулиці все одно не можна захопити, щоб все разом такою панорамою не виходить в нас. Кінець нашої історії, їдемо додому. шістдесят п'ять більше поки що не йде. Більше поки що не йде, п'ятдесят п'ять, трошки побільшало, більше п'ятдесят п'ять. А щось там на старті на ста термоголовочка. Ще десь чути повітря місцями щось попадає. Попадає на будиночок. Поставили п'ятдесят, нема п'ятдесяти. По тій причині, що не встигає, там бачимо багато вісім точок чи що багато батарей, все дуже холодне, воно не опалювалося і насос тяне, не вистачає тепла. Не вистачає. Тобто на, на даному випадку сюди, не туди йде проток, хоча теж підігрітий. І сюди теж йде, бачимо, ця труба тепленька. Оця труба тепленька по тій причині, що будиночок тягне більше, ніж дає, ніж дає котел. Тільки там у нас піде трошки більше тепла, оцей трьохходовий клапан перекриє на молекулу, ну, зменшиться протік. Котел дасть трошки більше температури, і потік піде звідси, піде в котел. Тобто котел де нас тепленька зараз, настояща тепленька, воно прогрівається, тобто вже нам швидше легше рушати котлові. А, і зато воно, зато воно тут температура побільшала. Але одночасно йде сюди тепленька. Це говорить про те, що е, система опалення перетягує. Перетягує, тобто виходить, що наш цей теплоакумулятор працює як гідрострілка. Якщо там нормальне горіння, цей котел легенько, він ще, просто у нас немає часу, ще буквально якісь хвилин десять-п'ятнадцять, і він почне давати більше тепла, ніж бере наше опалення. Там дуже багато точок, дуже багато точок. Там батареї є, там батареї є, і там, і там, і там точки. Це одне крило, і там друге крило.
І все воно взагалі, розумієте, це перший запуск, це нова система, воно взагалі було без опалення. І там точки є, то воно із-за того багато бере, із-за того багато бере, то не встигає. Якось так. Наразі всім дякую, хто нас додивився до кінця. Пишіть, коментуйте. Пальчики вгору, пальчики вгору. Бачите, вже, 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 вже починає тут більшати. Вже скоро, скоро, скоро воно почне перетягувати. І тут, і тут починає більшати. Якось так. Все, всім до побачення.